І остання на сьогодні вправа, вона може здатися досить дивною, але я пропоную вам погратися і, можливо, також написати мені, а для чого вона, як вам здається, потрібна. Так, я беру в годинника і буду засікати час. Ми працюємо одну хвилину. Одну хвилину потрібно говорити, артикулюючи, дихаючи, спираючись на, на свою опору і все-все-все. Будь про що. От що влізе в думки, шалай-балай, це може бути розрізнені слова, це може бути просто якийсь уривок думки, можливо, якась обдумана історія. Немає значення. Ваша задача одну хвилину не замовкати. Я працюю з цього боку екрану, ви працюєте з того боку екрану. Вам легше, тому що вас, я сподіваюся, ніхто не чує. Ви будете чути мене, але ваша задача, в принципі, зосередитися на собі. Я буду говорити тільки для того, щоб вас е, підтримати, та, щоб у вас все вийшло. Е, я сподіваюся, зрозуміло пояснила, що робимо. Ви можете просто подивитися на мене і приєднуватися. І раз, два, три. Починаємо. Так, ну так, я розумію, зараз у людей буде паніка в голові, будуть думати, про що їм говорити, контролювати свої думки, але я сподіваюся, що вони мене не слухають, а говорять про щось своє. Тому що бажано, щоб потік слів не переривався жодного разу. І я не знаю, чи класно вийшло донести, чи зрозуміло було завдання. Але я думаю, що якщо переслухати відео, то, мабуть, його буде все-таки зрозуміло. Так, окей, щось тут зимнувато, нам треба буде все-таки трошки більше включити опалення. Так, і треба щось приготувати на вечерю, не знаю. Так, е, ага, ні, спочатку я запишу це відео, перешлю, а потім вже буду щось робити. Так, домовились, домовились. І на прогулянку хочеться на прогулянку, але не знаю, чи піду. Сподіваюся, що всіх все вийде. Ага, ще залишилося п'ять секунд, а говорити все одно про щось потрібно. І так, час наш виходить, зупиняємося. Супер! Я вас вітаю, сподіваюся, вийшло у вас. Ви можете також використовувати це як вправу, якщо зрозумієте, для чого вона. А якщо не зрозумієте, welcome, на індивідуальних заняттях буду пояснювати. До зустрічі!